Ставили собі за мету повну окупацію Донецької області, хочуть це зробити, щоб не розкривати, як то кажуть, державну таємницю в осінній період весни, весною двадцять шостого.
Мгм. Мгм.
Це нереально. Повна окупація Донецької області навіть розрахунково нереальна в такі терміни ніяк. Ну, тобто завдання заздалегідь провальне ставиться. Але вони будуть намагатись там. Як воно буде, буде видно. На півдні, те, що ви кажете, там їх намагання підійти впритул до міста Запоріжжя, ну, за мету вони собі це ставлять, почати артилерійський терор, артилерійський дроновий терор, чим змусити і військове командування відходити з лівобережжя, і цивільне населення покидати місто. Ну, це, це та сама тактика, яка в місті Покровськ, до речі, була застосована ними.
Мгм.
Там те саме робили. Але ну, Запоріжжя це трошки інше, раз. По-друге, от, як би не казали зараз ЗМІ, а ця думка максимально поширюється, що ворог там майже вже підійшов, це не так. І там якраз з обороною набагато краща ситуація, ніж, на жаль, на Сході.
А щодо е, Одещини і Миколаївщини, наприклад,
Ні, поки про це взагалі не йдеться.
гаразд. А щодо півночі, от Сумщина, наприклад, які цілі ворог там?
Намагання зробити контрольовану зону, як вони кажуть, буферну зону, санітарну зону, вже по-різному її називають, від цього сенсу не змінюється.
Мгм.
Це намагання. Поки що не вдається, як ви бачите.